Сьогодні в Нанашковій хаті, в стаєнці, в місці дуже схожому на те, де народився Ісус, я хочу розповісти вам одну цікаву, прицікаву історію. Тож набирається терпіння, і зараз я все вам повідаю. Давайте за порядком. Три роки тому, перед Різдвом, зустрілися два священники – капелан отець Іван Гальо і Роман Гром. Вони покликали ще друзів, однодумців, порадилися всі разом і зініціювали таку файнезну історію, як «Різдвяні_пташки». Ви вже більшість з вас, напевно, чуло, про що йдеться. Йдеться про те, що є така зірка вифлеємська, розмальована в кольори вісімдесятої нашої десантно-штурмової бригади. Колядники йдуть з цією зіркою, колядують, потім заколядовані кошти передають на благодійний фонд «Різдвяні_пташки», і вже, відповідно, потім закупляється необхідне обладнання для наших героїв, для наших десантників. Це була ініціатива, яку підтримало дуже багато людей, і, зокрема, молоді і діти, ну і дорослі, але дуже активно включилася молодь. І м, провели вже цю ініціативу два роки. Перший раз е, колядували, наколядували багато грошей. І щоб зібрати всіх цих людей молодих докупи, дати їм можливість поспілкуватися, поколядувати, була така ще ініційована акція у Мшинці, де був побитий рекорд України, заколядували коляду там у Бахмуті найбільшою кількість колективів. На другий вже рік була ще одна ініціатива, вже був конкурс костюмів, і також збиралися у Мшинці. І зараз третій вже рік, коли працює, існує ця ініціатива і дуже підтримана людьми, знову вирішили колядувати, як і ці два роки, і знову зібратися у Мшинці. Але зібратися на таку особливу подію, яка називається Вертепія. Вертепія – це такий з'їзд великих вертепів різних, ну і там буде ще дещо таких, е, карнавал такий вертепів, але в деталі вдаватися не будемо, хай це все буде більше сюрпризом. Але ця акція, великий з'їзд в учасників різдвяних пташок, відбудеться у Мшинці третього січня. Чому я записую це відео і чому я звертаюся до своїх підписників підтримати цю коляду, щоб вона набрала якнайбільшого розголосу ця ініціатива і якнайбільше учасників долучилося. Ну, найперше, треба розуміти, Не можна, не можна просто сісти, вечеряти і не зробивши хоча б щось для фронту. Коли ми розуміємо, що е, хто має можливість вдома колядувати та вечеряти, він має обов'язково перед тим щось постаратися зробити свою якусь вкладку. І це дуже важливо. Головна мета, найголовніша мета цієї ініціативи – це допомога нашим бійцям, це закупівля таких необхідних ребів, які захищають наших воїнів і дронів, які допомагають їм битися. Це є дуже важливо, це є головна мета цієї акції. Але є ще декілька таких менших цілей, які досягає ця ініціатива. Я хочу вам про них сказати. Власне, що є ще доброго в цій ініціативі? Найперше, це виховання нашої молоді. Основними учасниками акції є молодь та діти. Потрібно бачити їхні очі, потрібно бачити їхній запал і їхні, їхнє бажання, коли вони приїжджають на цей зліт, з'їзд, колядувати, спілкування їхнє. Це дуже важливо в плані виховання наших молодих людей. Їхня така робота з маличку, коли вони вже мають усвідомлювати і усвідомлюють, що вони роблять свій вклад в перемогу. Це є, це є перша така виховна робота з нашою молоддю. Друге, це такий масовий ретрит для людей і для молоді, яка відпочине, бо багато хто з батьків, з рідних перебувають в зоні бойових дій, діти переживають. І це дуже важливо, і сім'ї, і батьки. Це є такий відпочивальний великий ретрит для великої кількості людей, який відбувається одночасно у Мшанці, де можна трошки перезагрузитися, трошки відпочити, відпочити, зарядитися своїм різдвяним духом. Це дуже, це дуже круто, бо хто був там, він це бачив. Третя така маленька мета. Цей захід відбувається у Мшанці. Це є Стрілківська громада, і ми всі знаємо, що наші села дуже бідніють зараз на людей. Люди виїжджають, виїхали, дуже багато людей виїхало, в нас стало менше людей, в нас дуже слабо розвивається бізнес, робляться спроби, пов'язані з розвитком туризму. Сільська громада наша не дуже розкошує з бюджетом, я би сказав, навіть не то, що розкошує, все дуже так бідненько виходить і немає достатньо коштів для того, щоб життя в тилу також має бути. Ми маємо розуміти, що тил теж потрібний. Ну, якщо ми боремося там на фронті, то маємо розуміти, що для когось це все відбувається, що ці села мають жити, має жити Мшинець, має жити Грозів, Головець, Стрілки, Ясениця, Лопушанка, Тисовиця. Власне, ця акція привертає увагу людей, що ця територія вартує щоб вона розвивалася, що тут є добрі люди, що тут є щирі люди, що тут є дуже добра, красива земля, і тут дуже є така гарна місцевість, гарна локація для розвитку туризму. Це ще одна мета – це привернути увагу до цього регіону, яка вже паралельно досягається цією акцією. Ну і збереження наших м, звичаїв. Це є також дуже важливо. Збереження наших коляд. Ми, українці, колядувати колядуємо завжди. Ви знаєте, що ми колядуємо, коли сумно, колядуємо, коли весело. І ну, українці колядують і на похороні. Це не є якась розважальна пісня, це є пісня, е, яка прославляє народження Ісуса, і її можна колядувати завжди. І співають цю пісню в піст. І, власне, наша культура, наша коляда, вона є дуже для нас важлива для збереження, для обміну колядами, звичаями, персонажами, сценаріями коляд. Це є дуже важливо. Це велика місія, яку ще робить раз ця акція. І бачите, я вам перерахував багато таких додаткових акцій. Е, ну, і, але є головна – це підтримка фронту, але от ці всі додаткові е, акції. Гроші, які вилучаться за цю коляду, які назбирають діти, батьки, дорослі, всі, хто наколядують гроші. Я хочу сказати, що м, всі могли прослідкувати, що відбувається з тими грішми. Всі, напевно, бачили. Отець Роман Гром, отець Іван Гальо, вони все до копієчки звітували. Це є раз. По-друге, що дуже важливо, закупівля обладнання відбувається виключно після тісної комунікації з військовими, з керівництвом вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Воно все відбувається так, як, як це має бути. Військові складають списки обладнання, що, що необхідне, і вже священники шукають тоді варіант закупівлі за кращою, найкращою ціною з... І, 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 і це, що є в крайній необхідності, що дуже потрібно нашим воїнам. Це є також дуже і дуже, це, це є дуже важливо, ну, як мені здається. Е, наступне. Е, кожен в селі своєму має, напевно, коляду. На в селі, на вулиці. Е, і є в кожному селі, є свої якісь потреби з цієї коляди. Ну, так завжди було. Десь е, колись трошки до церкви допомагали, бо треба, можливо, за рахунок коляди підремонтувати щось в церкві. Колись щось закупили собі до церкви. Колись тепер же під час війни дуже багато колядників жертвують свої заколядовані гроші для фронту, для своїх хлопців, свого села, чи свого району, чи своєї території, чи хтось є поранений. Це важливо.
Це важливо. І е, що наголошують організатори? Що не обов'язково ви е, там, коли колядуєте, то ви маєте всю коляду е, перераховувати. Коли ви є учасниками різдвяних пташок, то ви маєте всю свою заколядовані гроші перераховувати м, е, на різдвяні пташки. Ні, це не так. Ви собі колядуєте, ви собі заколядували, і своєю колядою ви приймаєте рішення, які кошти ви передаєте своїм землякам, кого ви можете підтримати на лікування, і, відповідно, якусь таку частинку окрему ви можете е, передати вже для ініціативи «Різдвяні_пташки». Це є дуже важливо також розуміти. Тож я звертаюся до всіх з цієї стаєнки, бачите, з цієї різдвяної стаєнки, я звертаюся до всіх е, своїх підписників з двома проханнями. Найперше, поширюйте це відео, в якому я постарався так трошки швиденько е, пояснити про різдвяні_пташки і про важливість цієї акції. Е, і друге, е, реєструйтеся в е, такій реєстрації, я її подам в описі до цього відео, щоб ви могли зареєструватися. Відповідно, організатори бачили, скільки є учасників, і ви е, би долучилися вже безпосередньо і до коляди, а потім до самого, м, до самої акції «Вертепія», яка третього січня відбудеться у Мшанці. Е, і так в кінці додам. Хто там був, хто бачив очі тих дітей, тих дітей, які м, навіть собі дозволяли трошечки потанцювати, трошечки поскакати. Е, Скажімо так, вони е, грілися там танцями, вони спілкувалися, вони обмінювалися різними свої, зі своїми ровесниками різною інформацією. І це, це дуже багато вартує, щоб ця акція тривала, щоб вона жила, щоб вона жила багато років. Війна закінчиться, вона має жити, служити людям, допомагати, бо потреба буде в добрих людях, в добрих вчинках і в ресурсі для тих, хто потребує завжди. Тож, друзі, поширюємо відео, реєструємося або всю коляду, або частиночку передаємо на різдвяні_пташки і підтримуємо просто неймовірно круту ініціативу двох священників, двох українських патріотів-священників Івана Галя та Романа Грома. Дякую вам всім. До зустрічі на різдвяних пташках і на вертепії.